Слава Україні!
Героям слава!
Буквально щойно завершився 10-й всеукраїнський турнір в Карпатах. З нами команда «Мрія». Олеже, ну що, в першу чергу дякуємо вашій команді за участь. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми грали. Підсумуйте цей турнір, подякуйте всім, хто, можливо, допомагав вам для того, щоб ви прийняли участь тут. Ну і емоції від турніру.
Слава Україні! Хочу подякувати нашим спонсорам, які нам допомогли, людям, добрим людям, приїхати на цей турнір. Саме це Вакула Василь, Хлян Іван, Роман Вакула, Галевський Ігор. Це люди з добрим серцем, які долучилися до того, що ми приїхали сюди. І хочу подякувати нашим захисникам, які в нашій команді є, і які мали змогу сьогодні зіграти. Хочу подякувати також вам, пане Артеме, які запросили нас на цей турнір. І подякувати добрим людям. Ну і тому слава Україні!
Ну що, дякую вашій команді, чекаємо на наступному турнірі і лише перемог.
Дякую.
Дякую.